Друзі, маємо таку машину, такого старенького газончика. І в мене плани є на нього проект. Хоча воно все на ходу. Ну, на ходу, але не в доброму стані все. І планую я робити проект саморобного тракторця. Ну, мене цікавить, чи буде поворот великий в тій машині, чи то там щось можна зробити. Ну, в тому передньому мості я мав на увазі. Вибачайте, не так сказав. Чи буде поворот, чи можна щось доробити там. Бо щось мені виглядає, я нею. То я взяв ту машину, то не моя. Я, ну, точніше, я купив таку машину. І я не трошки пару метрів переїхав сюди, туди завів. Відео я виложував, бачили сте. Моторчик тут кабриє нормально. Колеса тут погані. Так як машину використовувати мені воно не потрібно, хочу робити саморобного тракторця. Та легенда вже водогниває, як бачите. І хочу знати, чи нормальний поворот буде напереді. Чи там можна щось зробити, чи не можна, хто що робив, хто якось там чув десь таке, що на хрестовини переробляли, чи можливо там переробити на хрестовину. А з тої сторони не видно. Чи переробити на хрестовину. Хто з таким стикався, додайте в коментарі. І хочу вас ще таке спитати. Хто стикався, хто дивиться канал, можливо, стикався з таким. Тут є задній міст. О, і тут такий, зараз не можу знімати, великий шат. Як той шат можна забрати? Чи там шайбочки є під фланцем? Їх треба забирати, щось таке я пригадую, десь бачив. Бо дуже є шат. І ще хто І хочу я використати ту роздатку. Не знаю, чи коробку буду використовувати, тому що не знаю ще, якого мотора буду ставити, може, з коробкою. Але що мене цікавить? На вал відбору тут буде наперед. На. Що то буде? Що воно таке є? Ага, на передній міст від'єднаний кардан, він є на кузові. Як бачите, кардан від'єднаний, він є на кузові. І скажіть, будь ласка, підкажіть, як я можу, звідки взяти на вал відбору? Тут якісь вставки ще є. Але які вони оберти в неї? Чи оберти з виходом з коробки, чи там зменшені, як воно виходить? Хто робив таке? Зазвичай, якщо я буду ту коробку ставив, то можливо щось буде добре. Чи мені треба буде збільшувати обороти? Бо на вал відбору обороти треба збільшувати. Треба 500-700 оборотів. А в мене виходить, звідки можна вал відбору під'єднати, щоб отримати не менше 500 оборотів. Ну, хоча б 500 оборотів. Дякую за перегляд. Я вже показував. Ой-ой-ой. То легендочку. Цікаво воно досить таке. Буду я її розбирати. Кому може такий мотор потрібен. Мотор робить як годинник. Хоча воно виглядає в такому стані. Та машина вже стоїть, вона історія її така, що вона пробіг в неї не дуже аж такий великий. Ну, як пробіг? Тож не легкова, але вона мало, та машина тільки довше стояла, колись такої техніки було багато, і людина мала тільки для себе. За два рази в рік виїжджала, а потім взагалі перестав використовувати цю машину. І я вирішив собі зробити такого з неї тракторця, повноцінного тракторця. Но хочу використовувати вал відбору. Бо вал відбору мені потрібен буде. Звідки я маю ці оберти взяти? Дякую за перегляд.
Кузов ще підрамник дерев'яний. То не є самосвал, бо без самосвал взагалі була би краса. Бо були б якісь виходи на насос, щось би було. Але на раму метал є. І то колишній. Вона поржавіла, но не перегнила. Нема таких глибочезних раковин якихось, вона поржавіла так. Ну, я думаю, той метал кращий, чим теперішній. Чим теперішній метал. Дякую за перегляд. Коментуйте, лайкайте. Підкажіть мені, хто що з такої легенди робив. Дякую. Ще раз вам дякую, щиро дякую, що дивитесь мене. Дивіться, я буду проект робити, буде проект робитись, буду виложити відео, хто щось підкаже. І